Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми з вами поговоримо про надходження. Все життя сучасної людини пов'язано з грошима. Для нормального існування та для відчуття впевненості в майбутньому людина має отримувати доходи. Саме тому про них сьогодні піде мова. В економічній науці сім'ю називають домогосподарством, а їх загальну сукупність в межах країни – сектором домогосподарств. Домогосподарства як суб'єкти економічної діяльності постачають для економіки певні ресурси, тобто працю, здібності до підприємництва, грошовий капітал, а отриману за них грошову винагороду використовують для купівлі благ, необхідних для задоволення своїх потреб. Зазвичай дохід асоціюється з певною сумою грошей. Проте до надходжень сім'ї варто зараховувати не тільки грошові доходи, а й доходи в натуральній формі, тобто матеріальні предмети, які члени родини самостійно створюють або отримують як винагороду за працю і можуть використати для задоволення особистих потреб. У масштабах країни, що вища величина доходу сектору домогосподарств, тобто добробут їх, то вищим є рівень життя населення загалом. Охарактеризувати надходження сім'ї можна за багатьма критеріями. Підставою для розподілу надходжень на трудові і нетрудові є визначення, чи використовують члени сім'ї власну працю для отримання доходу, чи не докладають щоденних зусиль для їх отримання. Трудові надходження людина отримує в результаті своєї економічної діяльності, тобто в обмін за свою працю або підприємницький хист. Це може бути заробітна плата, надбавки, премії тощо. На противагу їм нетрудові надходження сім'я може отримувати без витрат праці, тобто це доходи від власності або пасивні доходи, соціальні доходи та інші доходи, які не можна зарахувати до жодної з попередніх категорій, та які часто мають одноразовий або випадковий характер, наприклад, подарунки, спадщина, виграші в лотереї або тощо. Гроші, отримані в борг, кредити, отримані в банках або небанківських фінансових установах, або позичені в родичів, друзів, знайомих, варто так само зараховувати до надходжень сім'ї, адже вони будуть використані для особистого споживання. Проте слід враховувати, що будь-які запозичення мають поворотний та тимчасовий характер. Для повернення боргів і сплати процентів за ними необхідно буде в майбутньому використати інші надходження.
Надходження сім'ї з часом змінюються з багатьох причин. Тому це обов'язково потрібно враховувати під час фінансового планування. На трудові надходження першочергово впливатимуть вік, стан здоров'я та працездатності членів сім'ї, рівень освіти, досвіду, набутих практичних знань і навичок, умови на ринку праці, зміни в системі оподаткування заробітної плати або доходів від власного бізнесу чи фрілансу. В свою чергу, на розмір нетрудових надходжень можуть вплинути, зокрема, рівень знань і навичок з управління власними фінансами, зміна ринкової вартості рухомого і нерухомого майна, зміна системи пенсійного забезпечення та виплат стипендій, зміна системи оподаткування пасивних доходів, спадщини, рухомого та нерухомого майна. За ступенем прогнозованості надходження сім'ї можна розділити на очікувані та непередбачувані. Очікувані надходження легко спрогнозувати та залежно від регулярності можна розподілити на регулярні, тобто ті, які сім'я отримує на постійній основі і зазвичай через однакові періоди часу. Наприклад, основна заробітна плата, різноманітні надбавки до неї, пенсії або стипендії, доходи від оренди майна або проценти за депозитами, а також тимчасові або сезонні, на отримання яких сім'я може розраховувати лише впродовж певного періоду року. До них належить надходження від здавання житла в оренду в сезон у курортних містах, дохід від продажу власного врожаю тощо. Неочікувані доходи мають неповторюваний або випадковий характер. Тобто це премія, спадщина, подарунки, виграші в лотереях або щось інше. А що ж із бізнесом? Зазначимо, що дохід від власного бізнесу можна вважати регулярним лише умовно. Його наявність та розмір залежать від успішності бізнесу та інших чинників. Отже, він може бути вкрай нерегулярним. Сімейні надходження підлягають оподаткуванню відповідно до чинного законодавства. Певні надходження члени сім'ї отримують вже за вирахуванням податків. Наприклад, податок із нарахованих процентів за вкладом має отримувати та перераховувати до бюджету сам банк чи кредитна спілка, а податок із заробітної плати – роботодавець. З інших надходжень члени сім'ї повинні самостійно сплачувати податки та щорічно їх декларувати. До них належать доходи від орендної плати або від продажу сімейних активів. Деякі надходження можуть взагалі не оподатковуватися.
Насамперед це стосується стипендій, пенсій, інших видів державної та соціальної матеріальної допомоги. У певних випадках під час продажу майна або отримання спадщини податки також можуть бути відсутні. Слід обов'язково пам'ятати, що люди, які ухиляються від сплати податків, несуть визначену законодавством адміністративну або кримінальну відповідальність. Ну а які саме податки та збори ми маємо сплачувати, та як взагалі працює податкова система, ми з вами поговоримо у наступному відео. До зустрічі!